Зцідила крохмаль. Зараз добавлю яйця, часничок, сіль, чорний перчик і буду смажити кремзлики. Бажано обов'язково зцідити крохмаль, тоді не потрібно буде зовсім додати борошно. І в оригіналі кремзлики робляться, печуться без борошна. Це в оригіналі. Але багато додають борошна люди, хоча дійсно сюди борошно зовсім не потрібно, якщо зцідите крохмаль. Зараз все змішаю з яйцями, спеціями і буду обсмажувати. Зовсім борошно не додаю ніколи. Дивіться, які вони гарні, золотисті, як сонечко яскраві. Хрусткі. Щоб не додати борошно, треба зцідити крохмаль. Кремзлики насмажила, кейзлики, ще по-нашому кажуть на Закарпатті. Ось вам і оригінальні кремзлики без грама борошна. Тому раджу вам перед тим, як будете смажити, обов'язково трошки процідіть крохмаль, і буде вам смакота. Справжні, хрусткі, тонесенькі, пухкесенькі, м'якесенькі кремзлики. Дуже смачні. Рекомендую. Картопля, яйця, сіль, перець чорний. І більше сюди нічогісінько не йде.